Сьогодні у нас арт-терапія, яка називається ебру, це малювання на воді. Прийдуть до нас дітки і будуть вивільняти свої емоції і намалюють новорічну ялинку. Ці заняття відбуваються в арт-центрі кожної суботи об одинадцятій нуль нуль. Наші двері відкриті для всіх.
Я прийшла малювати фарбами на воді. Намалюю ялинку. Я буду свою ялинку прикрашати разноцветними кульками.
Прийшов перший раз сюди малювати. Я сьогодні обрав синій, красний, жовтий, фіолетовий. Коли малював, я був радісний.
Тут не папер, а вода. І там олівцями чи фломастерами малювати, а тут такі фарби. Дуже е, гарні відтінки подобаються, можна змішувати. Багато кольорів. І виходить гарний малюнок.
Я хочу сказати, що малювання на воді – це неймовірно потужна арт-терапія. В нашому хабі діє і дитяча, і доросла група Ебру. Запрошуємо кожного, хто хоче наповнитися ресурсом, позитивом і творчістю до нашого хабу, який розташований в арт-центрі. І ще ми дякуємо нашому меценату Алексу Декоку, який очолює Foundation Шостка і завжди допомагає нам.